На другий день весь Львів покритий портретами Сталіна за ніч. Правда, Хрущов стояв у капелюсі. Хрущов колись був наймитом малим, може, мріяв про капелюх. <laughs> Де він думав, як високо його занесе доля. <laughs> Мрія здійснилася у Львові. Було ще тепло, Хрущов в капелюсі, навколо портрети Сталіна, всі свої поруч. Це, думаю, було макабричне видовище. Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Сердечно дякую вам за донати, які уможливили запис нової відеорозповіді швидше. Так цілком може бути, нас вистачить матеріалу на відеорозповіді і раз на 2 тижні. Просив би вас, хто має таку можливість із нових глядачів, долучатися до донатів каналу, тому що наш YouTube канал живе на одні ваші донати, і завдяки вам він, донаторам, він існує і тішить тих, кому він подобається. Друзі, сьогодні хотів би поговорити, давайте перенесемося в 39-й рік. У 39-му році в Римі Клара Петаччі отримала розкішну віллу від свого коханця, вдвічі старшого від неї. Цим коханцем був Беніто Муссоліні. Беніто Муссоліні в кінці 30-х років сформував абсолютно ідеологію італійського фашизму, але не був такий навіжений, як Гітлер. Тим не менше, в альянсі з Гітлером, Гітлер практично примусив його воювати. Муссоліні був, напевно, найбільш харизматичним з диктаторів, він був актором. Але ігри з дияволом дорого коштують. Актором в сенсі трибуном, який своєю харизмою міг запалювати натовпи. Це був один з найзнаменитіших промовців. Менше з тим, італійські дивізії потім під час Другої світової війни зазнавали поразок. Зрештою, трапилося так, що вже забігаю вперед на хвилиночку. Ви зрозумієте, для чого, що в 45-му році Муссоліні італійські партизани розстріляли. І хочу все-таки сказати, ніби не стосується теми, його закривала своїми грудьми <laughs> від куль Клара Петаччі, молодша від нього на 30 років. Я тільки хотів сказати, що, можливо, існує будь-яка любов попри все. Ми багато що не знаємо про цей світ. Вони двоє загинули, їх повісили вниз головою. Так закінчилася кар'єра Беніто Муссоліні. Але тоді, в 39-му році, коли Клара Петаччі отримувала віллу, Утвердилася абсолютна влада, і він вирішив розпочати Другу світову війну. Інший диктатор, прізвище якого ви вже здогадуєтеся яке – Адольф Гітлер. Гітлер окуповує Чехію на початку вересня 1939 року, переходить кордон з Польщею і окуповує Польщу. Варшава була розгромлена. Варшави практично не було. Поляки, які жили в Львові, за свідченням сучасників, почали дуже в багатьох речах звинувачувати українців так само. Ну, поразка завжди має багато причин. Нібито українці щось в цьому винні. Але це такий штрих. Німеччина і Радянський Союз, я таку плету містерію розповіді цілу, яка має свою логіку. Німеччина і Радянський Союз уклали договір про ненапад в 1939 році. І за цим договором Радянський Союз взяв собі Західну Україну, Західну Білорусь і Волинь, приєднавши їх до СССР. Тобто це була окупація західноукраїнських земель. 17 вересня радянські війська перетнули Збруч річку, яка розділяла кордони радянської України. Спочатку їх зустрічали з квітами навіть, тому що від поляків багато натерпілися від полонізації, це правда. Поляки проводили шалену політику полонізації. Але, друзі, справедливості ради, це не можна було порівняти з тим, що чекало попереду. Тому що багато хто сподівався, що це буде відродження України і так далі. Також дякую Вадиму Дудіну за донат для закупівлі книжок в сільську бібліотеку, які вже цього тижня опиняться в Олександрійському районі, область ще Кіровоградська називається, ну, Кропивницька область, так скажемо, в сільських бібліотеках. Просив би вас при можливості підтримувати закупівлю книжок у сільські бібліотеки моїх, тому що я практично не маю можливості жодної дарувати книги, а бібліотеки сільські багато не мають коштів. Наперед дякую. Заходять радянські війська, а села Яреськи на Полтавщині терміново викликають знаменитого кінорежисера і письменника, який поволі ставав письменником ще, Олександра Довженка. Він задумав там писати сценарій «Тарас Бульба», бо в 39-му році вийшов на екрани фільм «Щорс», і Довженко зрозумів, що він помер як режисер з цими ідеологічними пропагандистськими фільмами. Він хотів зняти «Тарас Бульба», вже був сценарій, але не вдалося. Довженка викликають на Західну Україну, і 2 місяці він працює як пропагандист.
знімаючи разом зі своїм співрежисером і дружиною Юлією Солнцевою фільм «Визволення» пропагандистський. Ну, що я можу вам сказати? Довженко в цьому фільмі там кілька разів появляється поруч з Хрущовим. Сивий, худорлявий, в шинелі, як високопоставлений офіцер, а не кінорежисер і письменник. Хоч він в той час займав високі позиції після фільму «Щорс». Довженко виступав перед селянами в кількох селах, також не тільки знімав фільм, і цим голосом жерця своїм, таким вагомим вже російським акцентом, я слухав голос Довженка. Він говорив про те, чого не було. Він говорив про якусь мрію, мрію про воз'єднання, мрію про Україну, мрію про щастя, хоч сам добре знав ситуацію. Але це інша справа, було кілька Довженків. Але якщо все буде добре, ви прочитаєте про цих кілька Довженків в моєму майбутньому романі. Ніякий роман ще мені не писався так важко, як цей. Така складна особистість Олександра Довженка. Я зіткнувся з справжніми парадоксами. І в 40-му році цей фільм «Визволення» вийшов, але він довго не йшов. Йшов якийсь час, ніби не був заборонений, але був знятий з перегляду. Україномовних копій не залишилося, тільки російськомовні. Але що робилося в радянському Львові в 39-му році? Вже радянському. Швиденько, в кінці жовтня, ви знаєте, що можна було при Франці Йосифі відпочивати, розслаблятися австрійському цісареві, от і так далі. А тут розслаблятися можна було при Петлюрі чи Скоропадському навіть розслаблятися, що було смерті подібно для України. А тут ні. Тут в кінці жовтня починаються так звані народні збори Західної України, збираються. У цих народних зборах, здається, у оперному театрі Львівському, є підготовлені ті, що виступають, і просять всі делегати, щоб їх милостиві радянці прийняли до складу Радянського Союзу, щоб здійснилася віковічна мрія. А ви знаєте, що делегати були добре підготовлені? І не тільки просьбами, напевно, хоч терор ще не починався тоді. Терор ще не починався. Відкриває ці збори Кирило Студинський, старий професор, якого вважали радянофілом, який привозив Скрипника був до Львова. На початку 30-х років Скрипник покінчив самогубством Микола у 1933 році в липні. І Кирило Студинський, якому навіть молоді хлопці з організації українських націоналістів десь були ще перед тим, ще до радянського вторгнення, десь були, його вдарили в лице.
За його, це вважалося найвища зневага за його радянофільство, мовляв. Але Кирило Студинський, я думаю, хотів просто примирити непримиренне. Є такі люди, які намагаються всякими способами між крапельками дощу пройти, але не для себе, а, як вони думають, для загального добра. До таких належав професор Кирило Студинський. Я впевнений в цьому. Він думав, що так буде краще. Він думав, що радянський лад буде ліпший від полонізації. Він помилявся. Було мало, що знали про Голодомор у 33-му році. Що ж були факти. Але нічого не можна було зробити. Як говорив композитор Станіслав Людкевич, радянська влада нас визволила і нема на то ради. От. І виступає з галицьким акцентом Кирило Студинський: радянська влада, там і так далі, ми хочемо, великий Сталін. Потім виступає вчителька сільська Марія Перестюк, чи то переляканим голосом, чи фанатичним. Я не чув такого фанатичного голосу більше там. Українською мовою говорить про великий Сталін. Вона буде на всіх виступати, потім я ще скажу, що великий Сталін, великий друг, великий, великий розум, якого ширяє по цілому світу. Звернув на нас увагу і визволив, щоб ми не жили в панській кормизі, каже вчителька сільська Марія Перестюк. Зал плеще, вчительки обличчя фанатички жорстке. Виступають інші і польською, і білоруськими мовами, всі про кормигу панів, всі про визволення, всі про рай, який приходить тепер. Хрущов сидить в залі. Потім на другий день, це у кінці жовтня відбувалося, 26-го, 28-го, здається, на другий день весь Львів покритий портретами Сталіна за ніч. Це, думаю, було макабричне видовище. Правда, Хрущов стояв у капелюсі. Хрущов колись був наймитом малим, може, мріяв про капелюх. <laughs> Де він думав, як високо його занесе доля. <laughs> Мрія здійснилася у Львові. Було ще тепло, Хрущов в капелюсі, навколо портрети Сталіна, всі свої поруч. Ну, тобто, ви ж розумієте, яка велика кількість приїхала радянських чекістів, апаратників партійних і так далі до Львова. Всі, до речі, райкоми, обкоми, ніхто нікого не Західної України туди не призначали багато років. Всі були з Східної України, з Центральної у кращому випадку, всі, всі, всі. Це зрозуміло. От, носять транспаранти, всюди у Львові портрети Сталіна. Я дивився цю кінохроніку, співають «Повстаньте, гнані і голодні». Слухайте, собор Святого Юра сумно дивиться, здавалося, що це прийшов апокаліпсис до Львова.
Апокаліпсис. На початку листопада такі збори відбуваються в Києві, де виступає вже Петро Франко і теж говорить про те син Івана Франка, вже не Кирило Студинський, я до них ще повернуся в кінці двох, і каже про те, щоб здійснили віковічну мрію західноукраїнського народу, батько не мав можливості творити, але радянська влада творчість батька цінує і так далі, і так далі. Марія Перестюк, вчителька, хвалить маршала Семена Тимошенка. Маршал Семен Тимошенко був українцем, який був на чолі радянських військ під час окупації Західної України, Волині і Західної Білорусі. І маршал Тимошенко, Семен Тимошенко, він вмів зліпити українською кілька слів. До речі, це теж на це вважали тоді. От. І дуже вчителька Перестюк в Києві вихваляє маршала Тимошенка, сокіла рідного, Хрущова, кого називає комендантом великим. І це відбувається в Києві на початку листопада, а в середині листопада делегація, де є вчителька Перестюк Марія, але є і інші, склад міняється делегації Західної України вже в Москві, друзі. В Москві, де виступає Вишинський, який був недавно прокурором, який впроваджував лексику там зловонної падло, отброси імперіалізму до ув'язнених, отпетые там сволочі і так далі, і так далі, і подонки, покидьки, і що там тільки він не говорив. Ця вся лексика увійшла, якою називали засуджених з легкої руки прокурора Вишинського. Правда, прокурор Вишинський, коли виступав, був більш стриманий на цей раз. Хвалив Західну Україну, Волинь, казав, що тепер все, всі воз'єднані. Говорив коротко, поруч у ложі сиділи Сталін, Молотов, Маленков, Ворошилов, Мікоян. Все це товариство. Що можу ще сказати? У Москві після того влаштували ці наші делегації, кажуть, Лукуллівський бенкет. Таких вони не бачили, такої їжі, таких напоїв, що про це ще довго говорилося. Це ще одна деталь. Ну, література теж живе. Виходять, наприклад, три повісті Ірини Вільде, які об'єднані трилогією, називаються «Метелики на шпильках». Ірина Вільде, її справжнє прізвище Дарина Полотнюк, талановита письменниця львівська, яка потім написала трилогію «Сестри Річинські», яка тонко відчувала жіночу душу, тонко відчувала владу радянську також. Я вам хочу сказати, була дуже непересічною письменницею. Навіть якийсь час в 60-х роках очолювала спілку письменників, але недовго. Її чоловік Полотнюк перший помер, потім вона жила з іншим чоловіком, кадебістом, але недовго.
Її син Ярема прийняв іслам, був. Далі не знаю, як склалася його доля. Ще був один син, який потім емігрував. Ірина Вільде відома для шанувальників української літератури. Попри все, її Нанашка у Львові називали. Вона дбала про талановитих молодих письменників. Попри все це своїм талантом літературним. Все вживалося в ній. Їй не пощастило з добою. Зате прекрасно пощастило з добою, наприклад, Джеймсу Джойсу. В 39-му році виходить його роман «Поминки за Фіннеганом», який він писав у 17 років. А ви знаєте, що перед тим він писав роман «Уліс», який дотепер, ну, «Уліс» все-таки багато людей прочитало. Про біографію митця одного і так далі. Ще перед тим «Уліс», «Поминки за Фіннеганом», роман, який вважається найнезрозумілішим у світі. Але можна було в 39-му році в Західній Європі гратися таким мистецтвом. Я до того. Дивіться, які контрасти могли бути в один і той же рік, які страшні контрасти. І Джойс писав, Джойс грався, дотепер розгадують. Розгадують літературознавці на Заході, пишуть, що це вершина канону західного літературного і так далі. З другого боку, він майже не відчитуваний, сприймається як нісенітниця. Але, тим не менше, Джойс, який страждав алкоголізмом, але жив і мав можливість писати. Писати, писати, писати. Джойс міг творити, як міг творити навіть поляк до 39-го року Тадеуш Доленга, який написав роман «Професор Вільчур», в 39-му році вийшов до цих всіх подій ще, де продовжив, це був сиквел роману «Знахар». А роман «Знахар» – це про професора, який втратив пам'ять. Ви, напевно, дивилися його, який вилікував потім свою дочку, аж потім зрозумів, що це його дочка. Я колись дивився фільм «Знахар», я був молодим, він мені був дуже цікавий. А професор Вільчур – це потім про професора знов. Бо його було справжнє прізвище, який не може вжитися з бюрократією, не може вжитися з багатьма законами між дорослими, які панують, і навіть між людьми талановитими в різних лікарнях, інституціях і так далі. Мені добре це знайомо, бо тому 5 років я покинув університет. Ну, але це так. І вступив в нікуди. І професор Вільчур покидає університет. Це в 39-му році, от в цьому романі. Також вийшов тоді роман «Нетерпіння серця». Ще одного письменника. Дуже вони всі троє різні, що я зараз говорю. Тільки їх романи в 39-му році повиходили. Стефана Цвейга. Дуже з тонкою душею письменника, якому було важко робити вибори, який дуже був делікатною психікою. Його дружина Другу вже, здається, вона покинула чоловіка заради Цвейга, а потім він покинув її заради своєї секретарки молодої. Але так і до кінця не розлучився з нею, бо ластувався, так і не до кінця секретаркою своєю молодою, молодою дружиною теж розривався, нетерпіння серця, роман дуже тонкий, дуже делікатний, який ніби противиться війні, який суперечить війні. Але на початку 40-х років у Бразилії, куди йому вдалося втекти, він своєю дружиною молодою, Стефан Цвейг, робить сіндзю, подвійне самогубство. Тобто самогубство, яке заплановане парою. От, сіндзю траплялося, може не так часто, але траплялося. Він теж був від неї молодший набагато і писав, що його життя закінчилося, війна це просто наскільки жахався війни, хоч був у Бразилії, ви чуєте? Я до того, який Європа вже витворила крихкий світ була, західна. І Стефан Цвейг не міг жити, що просто йде війна. В світі, що люди гинуть і так далі. Повернемося знову до наших контрастів. Про Кирила Студинського і Петра Франка, які відкривали на Західній, ми ними почали, ми ними завершимо, які на Західній Україні відкривали збори Кирило Студинський народні, що прийняли Західну Україну, не дай Боже, бо як не приймуть, то буде велика трагедія. А Петро Франко так само в Києві вже просив в 41-му році, в кінці червня, коли розпочалися бомбардування. От Кирила Студинського з його дружиною Леонтією старого і Петра Франка вивозять з Львова швидко, негайно. Ніхто не знає, чи вони їхали в поїзді, чи вони їхали машиною. Тут скільки про це все сказано. Знають одне, що і Кирило Студинський з дружиною Леонтією, вже старші люди, вже за 70 їм було двом. Але Кирило Студинський, чуєте, не був такий хворий вже, щоб можна сказати, що він помер своєю смертю. Він то був не молодий, але не хворий, він працював. Дуже вагомий момент, вже не кажучи про молодого Петра Франка, який був літуном, який взагалі займався спортом. Вони зникають. І зникають назавжди. Є різні версії, що дорогою вони робили спробу втечі, конвоїр їх застрелив. Десь під Тернополем їх бачили. Ну, це ще можна думати за Петра Франка, але Кирило Студинський з дружиною Леонтією за 72 втечу з поїзда стрибати. Ну, знаєте, я не вірю. От. Є все-таки більш тепер точні, такі, ну не точні, але все-таки достеменно це ще не встановлено, що це було за погодженням з Хрущовим, це був розстріл.
яких звинуватили в антирадянщині, і Петра Франка, сина Івана Франка, і Кирила Студинського, який зробив ведмежу послугу їм. Ведмежу послугу і своїм авторитетом освятив це збори. То вже тоді була піррова перемога Західної України. Ви розумієте, піррова, яка не має переможців насправді, перемога, яка має страшні жертви, яка потім обернулася страшною кабалою. Я вже не кажу про те, друзі, що вже в 40-х роках почалися репресії в Україні. Це в 41-му пропали Студинський, Петро Франко, в 40-му почалися репресії, почалися розстріли. В 41-му просто розстрілювали в тюрмі на Лонцького людей масово з Західної України, масово, без суду, без слідства. Радянські офіцери вселялися в львівські будинки. Не знали, потім далі були такі, що ходили в нічних сорочках їхні жінки, якихось тримали кіз, буває, що курей тримали у квартирі. Звідкись так спочатку. Ясно, що не знали, як користуватися біде і так далі. Це вже інша тема, інша історія. Це вже буде після 39-го року, коли історія буде набирати гротескового відтінку, починати набирати. А в 39-му ця трагедія в Європі, початок Другої світової війни вибухла. І у нас так відігралося на Західній Україні, а потім Сталін не вірив, що Гітлер нападе. Не вірив, нікому не вірив, а Гітлеру вірив, що не нападе. І по-своєму любив Гітлера. Дуже радянці старалися, щоб з фюрером, щоб всього дотриматися. Ну і в 41-му році вже розпочалося пекло. Це вже була інша тема, де загинули мільйони українців на цій війні, в тому числі і з Західної України, і з різних частин України. Завдяки українцям значною мірою була ця отримана радянська перемога у Другій світовій війні, за якою остаточно затвердився новий переділ світу. Дякую.